Так.
Скільки нас є?
Нас 18 чоловік, а 19 чоловік,
Було 18, але нема співу.
Так, значить, 51 сесія, позачергова, присутні 19 депутатів.
51 позачергова.
Які питання? Пропозиції? Розпочинаємо? Хто за початок сесії? Проти? Утримався, немає. Порядок денний у вас розданий. Два питання. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Проти? Утримався, немає. Значить, перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Холмківської сільської територіальної громади та здійснення внесків до їх статутних фондів на 25 рік, затвердженої рішенням сесії сільської ради від 5.03.25 року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Друге питання про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 року про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Сесія у нас закрита. Закриваємо. На наступний тиждень плануємо провести бюджетну, земельні комісії, так що будемо.